Вітаю, друзі! Не минає й місяця, як міжнародні медіа сотрясає велика таємниця. Нарешті, з джерел такої-то такої розвідки з'явилась абсолютно стовідсоткова інформація про те, що готується широкомасштабний наступ військ Російської Федерації в Україні. Будуть атакувати Київ, Львів. Ну і пішло-поїхало. Перше, дуже цікаво було б спостерігати, як Зеленський шістнадцятого лютого буде закликати всіх на шашлики і до Дня єдності. Чи згадають шістнадцятого лютого про те позорище, яке вони влаштували в медіа, заспокоюючи населення, щоб воно тихо йшло, як як вівці, на заріз вовкам під окупацію. Я думаю, що прийде час ще Зеленському і його оточенню прилітатиме і прилітатиме. Брехливому Данілову. Я розумію, що війна – це суцільна брехня, але справа в тому, що можна брехати як фігури мовчання, а можна брехати просто тупо, вводити в оману, навіть не дбаючи про те, кидаючи людей просто в заручники і все. Власне, так і діяла влада Зеленського. Але нова хвиля істерії довкола величезного наступу російського, який ось-ось готується, ось-ось десь мобілізовано п'ятсот тисяч народу. Справді, у Путіна є якась невелика група військ, відносно більш підготовленіших, ніж ті чмобіки, яких вони кидали на заріз, просто тупо, ну, загачувати, так би мовити, тілами майбутній український наступ. Ну, вони і загатили це, але справа в тому, що кліматичні умови такі, що особливо то великий наступ зараз не пограєшся. Справа в тому, що наші військові українські, хоч якось забезпечені більш-менш теплим одягом, і то відносно, не кажучи вже там про, ну, такі грілки маленькі, кишенькові, ну і тому подібне. Дуже багато таких всяких аксесуарчиків є, які допомагають трошки, ну, вижив, краще виживати в польових умовах. Не уподоблюватись до мишей, так би мовити, окопних, а жити трошки в теплі і трошки загріти собі якогось кип'ятку.
Коли говорити про наступ, який готується, то я швидше схильний до думки ну, от українських експертів, які говорять, точніше навіть не експертів, а українських військових, які говорять, що ви говорите про наступ готують. Наступ іде. Просто наступ цей, він пов'язаний із страхом Путіна перейти в глуху оборону. Він пов'язаний з тим, що вони пробують імітувати активну оборону на різних ділянках фронту, трошки десь наступити, ну, такий, така розвідка боєм. Але, звичайно, Бахмут, Енергодар і Вуглегірськ, Вугледар, точніше. Це, це все трошки більш напруженіша історія, і це пов'язано, наприклад, ну, взагалі, ці всі бойові дії у Волноваському районі Донеччини пов'язані, звичайно, із спробою відбити залізничну колію до Донецька, яка б дозволяла спокійно з Криму перекидати якісь обсяги військових, ну і амуніцію, і озброєння. Швидше за все, що у Путіна є велика надія, що він таки зможе десь до березня підтягнути трошки більше військ і організувати справді по всьому фронту таку одночасну атаку. Розуміючи, що зараз <clears throat> завершується підготовка українських важких бригад і відбувається оснащення їх, злагодження, плюс відбувається зараз формування штурмових бригад легких. Ну, це більше бригади Нацгвардії, і вони пов'язані більше з поліцейською функцією. Очевидно, що коли важкі бригади моторизовані будуть пробивати фронт, то там вже за ними потрібна легка піхота, яка швидко зачищатиме визволені території. Тому вся медіаістерія про те, що ось почнеться наступ сьогодні-завтра, звідти, звідси особливо байки про напад із Білорусі, це, це ще комічніше, тому що е, в Лукашенка це просто якби страшний сон. Будь-яке рипання в цього, цього разу в бок, в бік України з території Білорусі, піхоти і військ моторизованих, означатиме, що по території Білорусі буде бити українська артилерія, авіація і все, все, що не ліньки. А отримання цих е, нових е, наземних бомб, так званих, з радіусом дії сто п'ятдесят кілометрів, означає, що, по суті, південь Білорусі буде повністю прострілюваний для українських військ. І Лукашенку просто треба, якщо вже такі загравання, то йому його війська треба готувати для того, щоб вони не пустили російські війська нападати на Україну з білоруського боку. Це може бути для нього особисто шансом. Що ж до великої атаки, то ну, я не виключаю, що взагалі Путіну дуже потрібна для початку переговорів будь-яких якась величезна атака з, ну, з великим медійним галасом. Ми бачимо, що медійний галас є, але атаки далі локальних не виходять. Тому, е, ну, враховуючи амплітуду, так би мовити, оцих наскоків і медійної активності, можна прорахувати, що сверблячка кремлівських е, влаштовувати всілякі, ну, шоу до певних дат, вони, напевно, будуть пов'язані справді з бажанням генералітету е, московського прилаштувати Путіну якийсь подарунок до двадцять четвертого лютого. Оскільки, якщо розібратись по великому рахунку, то Путіну ж своєму населенню нема чого пред'явити. Він не може нічим похвастати, тому що ті анексовані території він не контролює. Вони зараз будуть готувати якусь там квазівиборчу кампанію, щоб спробувати їх ніби легалізувати в російському полі. Ну, звичайно, що це посміховище. Це, ну, скажімо так, все одно, що ти заковтнув наживку, але ти потім її вихаркнеш, помажеш кетчупом і заковтнеш знову. Ну, це приблизно, ну, правда, наживка ця називається дикобраз, і у військових є таке поняття заковтнути дикобраза, тобто схопити таку, цапнути таку територію, яку, яка згодом тебе розірве зсередини. Ну от ми маємо прекрасного дикобраза у вигляді Запорізької і Херсонської областей. Якщо на лівобережжі Херсонщини партизани е, проявляються, але не так яскраво, то в самому Мелітополі за е, ну, неповний рік окупації партизанський рух просто фантастичний. Там тільки від е, колото-різаних ран загинуло більше ста окупантів. Тобто ножичками почекали партизани, не кажучи вже про підрив того чи іншого колаборанта, чи, чи військових, ФСБшників російських.
Мелітополь справді, ну, став е, дуже некомфортним містом в порівнянні навіть з Донецьком, де трапляються партизанські акції, але вони не потрапляють в медіа. Хочу нагадати, що партизанські акції тепер е, зачастіли і в Криму, і навіть з оголошенням, так би мовити, відповідального за один із актів проти окупантів. Тому насправді, як би не насичував людьми е, отаку лінію розмежування і околиці лінії розмежування, е, насправді е, росіяни можуть, звичайно, концентрувати війська, але в них є е, такий патологічний страх, тому що чарівне слово української е, армії, українських збройних сил, чарівне слово «Хаймарс», воно робить чудеса. І от нещодавний удар по селі Кирилівка, того ж таки Волноваського району, розніс кілька будівель, в яких перебувало від кілька десятків до, до пару сотень окупантів. Тобто в окупанта зараз є патологічний страх перед концентрацією великих груп військ. Більше ста чоловік зразу потрапляють в поле зору нашої розвідки і накриваються. Тому, коли говориться про наступ, це завжди говориться про концентрацію військової техніки. Та навіть більше десяти одиниць військової техніки зразу потрапляють в поле зору української розвідки. Тому як провести наступ? Очевидно, ідея російських військових буде в тому, щоб насичувати прифронтову лінію невеликими групами, там по десять-п'ятнадцять чоловік е, легкої піхоти, е, і готувати такий фронтальний прорив цими малими групами. Що це дасть? Ну, принаймні, українська артилерія економно буде розходувати набої і битиме тільки по концентрації техніки в першу чергу, а потім вже живої сили, коли буде розвідано хоча б, ну, хоча б відділення російської піхоти, і тоді буде накриватися ця територія. Дуже важливо, що у восьмому пакеті прийшло Рамштайнівському, прийшло дуже багато гаубиць і набоїв. Набої до Хаймарса, зокрема. Ну, чекаємо ці знамениті ґрунтові бомби. І я думаю, що тут якраз алгоритм поставок, він дуже жорстко синхронізується із початком накопичення військ. Вся логістика американська, коли все з коліс, коли ніде не складується і не, і не дозволяють ворогу, ну, скажімо так, пристрілювати певні території і встигати розвідувати там, де перевантажується, де відбувається перевалка е, набоїв. Тому, судячи з усього, як тільки ми, а хочу нагадати, що деякі американські експерти заговорили про необхідність не лише ну, зараз прискорити поставку деяких видів озброєнь Україні, і те, що демонстративно Канада літаком перевезла танк «Леопард». «Леопардів» насправді в Канаді, по-моєму, чотири чи вісім штук. Тому ну, канадські війська не концентрувалися на танкових ударних бригадах, тому в них так, ну, сухопутні війська не перенасичені танками. Але саме метод перекидання авіаційним бортом, що дуже недешеве задоволення, свідчить про те, що це таке ще й попередження росіянам. Як тільки ви рипнетеся, зразу рої військово-транспортних літаків повезуть все необхідне, починаючи з хаймарсів, прямо поближче до українського кордону. Ну, ми взагалі вже звикли, що росіяни в часи своєї слабкості завжди дуже скавулять і погрожують. Вони страшно скавулять, скільки ми там розбили. Ну, ви ж бачили, скільки вони звітують, скільки вони хаймарсів розбили. По звітах е, е, ну, цього коміка Конашенкова в російській уніформі, вони вже знищили, мабуть, більше тисячі українських літаків, яких ніколи не було на балансі українських військово-повітряних сил. Не кажучи вже про те, що вони там хаймарсів вже десь більше чотирьох десятків знищили. Тобто, ну, вони коміки, вони продають повітря, але ж ми боронимо свою землю, і нам торгувати повітрям не з руки. Нам краще торгувати, якщо вже торгувати, то хіба міндобривами в вигляді побитих окупантів. Тому віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Ставте вподобайки. Дякую спонсорам каналу.
Дякую за те, що ви поширюєте це відео, ділитесь з друзями, пишіть, коментуйте і задавайте питання. Я завжди щоп'ятниці ввечері починаю писати відео з відповідями на ваші запитання. Сподіваюся, що вам це буде цікаво і відповіді мої вас влаштовують. Дякую, слава Україні!